Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 8 жовтня, вівторок, і у вівторок ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», як і в понеділок, середу, четвер і п'ятницю. Програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що писали, повідомляли вчора після обіду і сьогодні до обіду повідомляють провідні світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Співробітники розвідки кажуть, що вороги США націлюються на перегони в Конгрес за допомогою дезінформації. Справа не тільки в президентських виборах, іноземні уряди націлюються на перегони в Палаті представників і Сенаті по всій країні, намагаючись втрутитися в американську демократію цього року, коли попередили у понеділок представники розвідки. Росія та Китай розпочали операції впливу, спрямовані на те, щоб допомогти або зашкодити кандидатам у конкретних перегонах у Конгрес. Не повідомляючи конкретних даних, чиновник з Офісу директора національної розвідки заявив у понеділок, що обидві країни зосередились, де вони вважають, що на карту поставлені інтереси національної безпеки. Інші менші країни можуть спробувати власні операції впливу, кажуть чиновники. Ну, зокрема, там згадується і Куба. Попередження представників розвідки надійшло під час особливо напруженої боротьби за Палату представників, Сенат, де контроль може вирішуватися лише кількома голосами. Мета Москви – послабити підтримку кандидатів у Конгрес, які виступають за допомогу Україні у війні з Росією. The New York Times. Ракета влучила в українську авіабазу, оскільки Росія розширює повітряні атаки. Це вчора, 7 жовтня, вийшла така стаття в газеті The New York Times. Російська ракетна атака була завдана поблизу великого українського військового аеродрому в понеділок вранці, заявили українські офіційні особи, що є частиною широкої кампанії нападів з боку Москви, спрямованої на, як вони тут пишуть, деградацію військової інфраструктури України та зношення її протиповітряної оборони. На рідкісне підтвердження факту ураження військової бази ВПС України повідомили, що гіперзвукова ракета «Кінжал», яка може летіти в кілька разів швидше за швидкість звуку, влучила в район авіабази Староконстантинів на заході України. Ну, тут мова йде про те, що дійсно вони там і безпілотниками вони намагаються, скажімо, знекровлити нашу протиповітряну оборону, хоча нам і надають додаткові засоби, але все-таки їх не вистачає. Ну і, зокрема, мова йде про те, що на початку цього року Кремль припустив, що Староконстантинів розмістить поставлені Заходом винищувачі F-16, оскільки літаки прямували до України. Цю заяву не вдалося перевірити незалежно, і Україна зберігає в таємниці, де базує потужні реактивні літаки, пише The New York Times. Також вона нагадує, що президент України Зеленський заявив в неділю, що Росія за минулий тиждень випустила близько 20 ракет і майже 200 і майже 400 безпілотників. Щоденні атаки хвилями безпілотників мають дві головні переваги для Росії. По-перше, це змушує Україну використовувати частину своїх запасів ракет для перехоплення безпілотників. По-друге, ці атаки розкривають розташування української протиповітряної оборони, змушуючи київські війська вести вогонь зі своєї зброї, щоб збити безпілотники, що полегшує Москві планування майбутніх атак, пише The New York Times. Велика Британія, Reuters. Росія каже, що екстрені гарячі лінії США та НАТО залишаються через зростання ядерних ризиків. Росія заявила у вівторок, 8 жовтня, що все ще має екстрену гарячу лінію зі Сполученими Штатами та військовим альянсом НАТО для послаблення криз, оскільки ядерні ризики зростають на тлі найсерйознішого протистояння між Москвою та Заходом з часів Холодної війни, пише Reuters. Ну і тут, зокрема, мова йде про те, що заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко, який курує відносини з Європою та НАТО, заявив Державному інформаційному агентству РІА, що Москва вважає, що військовий альянс посилює роль ядерної зброї у своїй стратегії. Росія, зазначив Грушко, оновлює свою ядерну доктрину, щоб дати сигнал, щоб у наших опонентів не було ілюзій щодо нашої готовності забезпечувати безпеку Російської Федерації всіма доступними засобами. Про це повідомляє Reuters. The Guardian. Україна не продовжуватиме договір про транзит газу з Росією після закінчення терміну його дії в кінці 2024 року. Про це, ну, заявив Шмигаль на зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Про це пише The Guardian. Також про те, що вони договорились там створити, як пише The Guardian, ну це знову ж за повідомлення українських ЗМІ, це такого східноєвропейського енергетичного хабу з використанням великих українських газосховищ. Фіцо сказав, що український уряд підтвердив, що залишається зацікавленим у використанні своїх систем транзиту газу та нафти після закінчення терміну дії угоди з Росією. Фіцо виступає проти вступу України в НАТО, але заявив, що підтримує її членство в ЄС. The Telegraph. The Telegraph повідомили новину, що Камала Гарріс ставить під сумнів членство України в НАТО, і віце-президент також відмовляється сказати, чи вважає вона Нетаньягу близьким союзником США. Ну, мова йде про її відповіді в програмі CBS 60 хвилин у понеділок. Там її спитали стосовно України. Ну, стосовно України вона, зокрема, сказала, що на запитання, чи підтримує вона кроки щодо приєднання України до НАТО, пані Гарріс відповіла: це ті всі питання, якими ми будемо займатися, якщо і коли це дійде до цього. Зараз ми підтримуємо здатність України захистити себе від неспровокованої агресії Росії. Ну і нагадує нам The Telegraph, що офіційна позиція США з 2008 року полягає в тому, що Україна має бути членом НАТО, а також що у Вільнюсі так минулого року Байден, президент США, заявив майбутнє України в НАТО. Ну, сподіваємося, так воно і буде. Франція, французька газета Le Monde.
За словами Себастьяна Лекорню, обіцяні Францією міражі можуть літати в Україні в першій половині 2025 року. Міражі 2005, які Франція пообіцяла Україні, може запрацювати там у першій половині 2025 року, заявив міністр Збройних сил Себастьян Лекорню в інтерв'ю Sud-Ouest. Зараз ці літаки знаходяться на базі Казо в Жиронді, і йдеться про оснащення їх бойовими можливостями повітря-земля і посилити свою систему радіоелектронної боротьби. Але найголовніше – це навчання пілотів і механіків, яке триває в Нансі. Міраж 2000 можуть літати в Україні в першій половині 2025 року, пояснює міністр. Це дуже, до речі, добре. Ну і нагадує нам Le Monde, що на початку червня Макрон оголосив про продаж невизначеної кількості Міраж 2000-5, що дозволить Україні захистити свою землю та повітряний простір. Також Le Monde пише про те, що Південна Корея вважає вбитими в Україні північнокорейських військових. Зокрема, мова йде про Кім Йон Хена, це новий міністр оборони Південної Кореї, який заявив на парламентських слуханнях у вівторок, сьогодні, 8 жовтня, що це дуже ймовірно. Ми оцінюємо як дуже ймовірні втрати серед північно-корейських офіцерів і солдатів в Україні з огляду на різні обставини. Ну і нагадує нам Le Monde, що цими вихідними українські ЗМІ заявили, що шість північно-корейських офіцерів загинули в результаті українського ракетного обстрілу в четвер поблизу Донецька на сході України, окупованої Росією. Сеул також очікує, що Пхеньян відправить більше військ на український фронт, щоб підтримати свого союзника Росію, яка почала великий військовий наступ проти України 24 лютого 2022 року, пише французька Le Monde. Французька газета Le Figaro. У разі зустрічі з Путіним, запевняє Гарріс, буде присутній представник Києва. Ну, вона сказала, зокрема, знову ж це в цьому інтерв'ю в CBS, якщо й беруть президентом, зустріч з президентом Росії не відбудеться у двосторонньому порядку без України. Україна має сказати про майбутнє України. Ну, це абсолютно правильно. Також тут знову ж згадують про цю ситуацію стосовно от і членства України в НАТО. І, зокрема, також вона відповіла щодо Трампа. У цьому важливому питанні зовнішньої політики, мається на увазі майбутнє України, війни в Україні, кандидат від Демократичної партії в Білий дім прагнула чітко диференціювати себе від свого конкурента Дональда Трампа за місяць до президентських виборів. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Давайте прояснимо, наполягала вона. Він каже: «О, я можу закінчити це в перший день». Ви знаєте, що це? Це капітуляція. Ну, я тут з нею абсолютно згоден. Ну, стосовно там членства в НАТО, так, вона так поки що ухилилася, не пішла далі от питання щодо президентських виборів. Ну, сподіваюся, що вона точно не буде проти членства України в НАТО. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Сеул. Північна Корея, ймовірно, відправить війська в Україну.
Міністр оборони Південної Кореї припускає, що КНДР підтримує Росію власними солдатами в Україні, оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, який рівнозначний військовому альянсу, можливість такої операції є дуже ймовірною, сказав Кім Йон Хен на слуханням в південно-корейському парламенті, повідомляє агентство Йонхап. Ну, ми вже про це також писала і Le Monde. Ну і за останні місяці спецслужби Південної Кореї кілька разів повідомляли, що північно-корейський режим підтримує російську армію в війні в Україні масштабними поставками зброї. Зокрема, мова йде про артилерійські снаряди та ракети малої дальності. Німецьке агентство преси ДПА. Франція хоче поставити Україні винищувачі «Міраж» на початку 2025 року. Ну, це про те, що і повідомляла Le Monde. Ну, тут, зокрема, йдеться зокрема, те, що літаки «Міраж 2005» призначені насамперед для протиповітряної оборони, а також можуть бути використані для розміщення франко-британських крилатих ракет «Скальп», «Шторм» і «Шедоу», які вже доставлені в Україну. Військові повітряні сили Франції хочуть скасувати ці винищувачі до 2030 року і замінити їх на сучасні літаки «Рафаль». Франція має 40 таких літаків «Міраж 2005». Ну, я сподіваюся, що всі ці 40 будуть передані Україні. Іспанія, іспанська El Mundo. Росія каже, що екстрені гарячі лінії США та НАТО залишаються в силі, оскільки ядерні ризики зростають. Ну, ми про це також згадували. Тобто це в фокусі уваги впливових світових ЗМІ. Агенція ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Розвідка США вважає, що Росія віддає перевагу Трампу, а Іран Харрісу. Ну, це, зокрема, те, що і Associated Press писала щодо того, що там втручаються у вибори. Ну і тут також говорять про те, що Росія віддає перевагу колишньому президенту, кандидату від республіканської партії Дональду Трампу, а Іран віце-президенту і кандидату від демократичної партії Камалі Харріс. От це от в офісі директора національної розвідки США сказали. Ну, зокрема, що Росія, на думку Вашингтона, залучає широкий спектр впливових діячів, акторів, що акторів мається на увазі тих, хто там певні дії здійснюють, не тих акторів, які грають в кіно чи в театрі, щоб вплинути на вибори до Конгресу, зокрема, щоб заохотити громадськість виступати проти проукраїнської політики та тих політиків, які підтримують Україну. Італія, Італійська Республіка, квартет без Італії. Берлін, ми тісно співпрацюємо. Ну, там, зокрема, задали питання, там, і джерело в уряді Німеччини повідомили, чому не буде там такий квартет, зустріч, не буде присутня Італія та Польща. Ну, тут, зокрема, в суботу вранці, 12 жовтня, у Берліні відбудеться зустріч між канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом США Джо Байденом, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, перед тим, як чотири лідери відправляться в Рамштайн. Це підтвердили в Берліні джерела в німецькому уряді, які не згадали про присутність прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні. Ну, міжнародний цей от саміт, скликаний Байденом, пройде рано в день на базі НАТО у Німеччині. От італійці переживають, чому там не буде прем'єр-міністра Мелоні, Джорджі Мелоні. Італійська Ля Стампа. Угорщина в Екофін, це Рада з економічних фінансових питань. Ми поговоримо про санкції проти Росії в листопаді. Щодо поновлення санкцій Європейського Союзу щодо Росії, наразі в Раді немає консенсусу. Можливо, повернемося до цієї теми в листопаді. Про це сказав міністр економіки Угорщини Міхалі Варга, який головує в Європейському Союзі, прибувши на Раду Екофін у Люксембурзі. Ну, Європейський Союз що півроку має продовжувати санкції проти Росії. Сподіваюся, що ніяких проблем не буде, хоча ми бачимо, що Угорщина, ну, грає, як завжди, скажімо так, свою скрипку і ту мелодію, яка дуже подобається Російській Федерації. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!